Арістотель, Метафізика. Книга перша, розділ сьомий. Отак стисло й в головних рисах ми оглянули, кому як траплялося висловитися про начало та істину. Втім, всього ми маємо, що ті, котрі говорили про начало та причину, не сказали нічого про визначене нами у розвідках про природу. Але здається, що всі якось неясно торкаються саме їх. Справді вони говорять про начало як речовину, і хай би вони вважали це одним чи багатьма, і вважали це тілом чи безтілесним, наприклад, Платон говорить про велике та мале, італійці про безмежне, Емпедокл про вогонь, землю, воду і повітря, Анаксагор про безмежне до рідних речей. Всі вони торкалися саме тієї причини, як ті, що говорили про повітря або вогонь, або воду, або те, що густіше за вогонь, але розрідженіше за повітря, адже деякі казали, що саме такою є перша стихія. Коментатори припускають, що тут йдеться про апейрон, безмежне Анаксимандра. Оці займалися лише цією причиною, а деякі інші шукали, звідки начало руху, як у ті, що вважають началом приязнь і ворожнечу, або ум, або кохання. Але чим бутність та усіє ніхто ніхто не пояснив найбільше про це, говорять усі, що визнають форми, адже вони не вважають форми речовиною відчутних речей єдиною речовиною форм, у тому не вважають форми началом, що породжує рух, радше вони вважають форми причиною нерухомості та існування спокою, а чим бутність кожного вони визначають форму для решти сущих, єдиний для форм, те заради чого вчинки, зміни рух вони в певний спосіб називають причиною, але називають не так, як це є природно, адже ті, що говорять про ум чи приязнь, вважають ці причини добром, але говорять не так, що заради них є просте щось і суще, але те, що від них є рух. Йдеться вже про зазначене Аристотелем раніше, протиставлення різних розумінь причини з одного боку, причина – це те, від чого, а з іншого – те, заради чого. Отже, ум, приязнь чи добро можуть бути причиною в тому сенсі, що щось існує заради них, прагне їх, або в тому сенсі, що вони щось породжують, наприклад, рух. Так само й ті, що говорять, що єдине чи суще є такої природи, як добро кажуть, що воно є причиною усії, а не кажуть, що заради цього щось чи щось постає, так що вони самі говорять і не говорять, як для них випадає добро бути причиною, оскільки говорять про нього як причину, а не просто за збігом. Іншими словами, говорення Аристотелем філософи вважають добро не першою і основною причиною, а однією з низки причин, які знаходяться чи збігаються у своїй дії, тому і виходить, що вони наче й говорять і не говорять про добре як причину.
Отже, ясно, що ми правильно пізнали причину тільки їх, які вони, про що це зазвичай нам свідчать всі ці раніше названі мислителі, які були не в змозі торкнутися якоїсь прич... іншої причини. До того ж ясно, що шукати всі начала треба саме в такий або схожий спосіб, як же кожен з них мислителів висловлювався, і як воно має місце з началами, які тут можливі труднощі, про це ми розповімо далі. Розділ восьмий. Наскільки мислителі покладають, що всесвіт є єдиним і таким, що має якусь одну природу, як речовину, і ця природа має тілесність і величину, вони, вочевидь, багато в чому помисляться. Справді ж вони покладають, що стихія є лише для тіл, але не для безтілесного, адже що існує безтілесне, і також намагаються висловитися про причини виникнення та загибель, і досліджуючи природу всього, вони відкидають причину руху. Крім того, вони не вважають причинами ні усію, нічим це є, і на додачу легко називають причини будь-які прості тіла, крім землі, не дослідивши, як стається, що вони виникають одне з одного, має на увазі вогонь, воду, землю та повітря. А жодні речі виникають з інших речей, а єднання інше розділення, і це найбільша різниця в плані того, чому подає бути раніше чи пізніше. Бо може здатися, що засадничо стихії є перше, що воно все постає з'єднанням, і таким, напевно, мало бути розрізнення, <clears throat> розріджене тіло. Складається не менше частин, ось чому, напевно, можна сказати, що найбільше. Суголосні з цим логосом ті, що вважають началом вогонь, але це від решти всіх мислителів. Кожен згодний, що стихія тіл є саме такою, принаймні ніхто з тих не визнав єдине, якщо речовина не вважав стихію землю, вочевидь тому, що вона складається з великих частин, і з трьох інших стихій кожна знайшла собі якогось прибічника, адже одні вважають, що стихія тіл є вогонь, інші, що вода, а інші, що повітря, але чому вони називають і землю, як це роблять більшість людей, адже говорять, що всі земля, і Гесіод говорить, що земля виникла раніше за всі тіла. Ось оскільки прадавнім і народним трапилося при цьому бути припущенням. Отже, відповідно до цього логосу, якщо хтось або говорить про що-небудь крім вогню, або покладає, що стихія є що густіше за повітря, і розріджене за воду, він говорить би неправильно, якщо ж не пізніше за виникнення за природою і попередженням, а перероблено, і складне є пізнім за виникнення, цим стихіям було б супротивне, вода передувала повітрю, а земля воді. Папеменон буквально доспіле, вичерпне, зварене, використання рослинних та кулінарних метафор для опису природних космічних явищ є досить типовим кроком античної думки. Отже, про тих, що визначають одну причину, таку, як ми описали, вже сказано, але так само І з тими, хто визнає навіть більше причини, як от Емпедокл, який говорить, що речовина – це чотири первісних тіла, а для цього неминуче впливають і ті самі способи заперечення. Адже ми бачимо, що стихії виникають одне з одної, так що вогонь і земля не завжди залишаються тим самим тілом. Про це ми сказали в розповідях про природу. І що причина рухову сущих, визначати одну чи дві таких причини, слід вважати, що у Емпедокла це сказано і неправильно, і цілком нерозум, нерозумно. І взагалі ті, що так говорять, змушені відкидати перехід на інше, оскільки не буде виникати ні з теплого холодного, ні з холодного тепле, адже радше можна було припускати, що щось те саме зазначене в цих супротивних станів, і якась одна природа ставала б вогнем та водою, але той Емпедокл каже не, таке не каже. Якби хтось припускав навздогад, що саме Анаксагор говорить про дві стихії, найкраще така людина припускала б очевидно до логосу, який він є, Анаксагор, сам не висловлював розбірливо, але неминуче припускав би до тих, що навів би його на цю думку. Адже химерно і недаремно було б заявляти, що все суще було від початку змішане, і тому, що з цього мало випливати, що не раніше мусило існувати, не змішане, і що вже потім воно могло змішатися, тому що неприродно змішується або чому навмання, для тих, що стане такі збіжні властивості були б тоді відокремлені від усі. Адже є можливим змішання та розрізання таких самих речей, і втім, якби хтось простежив разом з Анаксагором, розбірливо висловив те, що йому хотілося сказати, можливо, виявилося б, що він це говорить у сучасний спосіб. Адже коли ніщо не було відокремленим, очевидно, що не можна було б сказати про цю усі нічого істинного, має на увазі, що вона, наприклад, не була ні білою, ні чорною, ні сірою, ні якогось ще кольору, а неминуче була безкольоровою, або інакше вона б мала якийсь з цих кольорів схожим чином на цей же самим логосом, тобто за логікою міркувань Анаксагора. І вона була позбавленою смаку і не мала би будь-що іншого схожого, так вона не мала б ні якісь якості, як от бути собою, ні кількості, ні здатності бути чимось, адже якби усі була чимось, мала якість, кількість тощо, їй було б частково притаманна якась із названих форм, а це неможливо. Бо за припущенням Анаксагора все було змішане, адже якби усі була частково притаманна якась із названих форм, вона вже була відокремленою. Він же говорить, що змішано все, окрім ума, і лише цей ум не змішаний та чистий. Із цього випливає сказати, що начало це, по-перше, єдине, адже воно просте, не змішане, по-друге, інше, яке ми вважаємо невизначене до того ж, як воно стало визначеним і причетним якійсь формі. Отже, хоча він говорить і неправильно, і неясно, він воліє сказати, що схоже на ті погляди і висловлені пізнішими мислителями, та й ті, що зараз виглядають більше переконливими.
Втім, цим мислителям припадає розміркувати лише про виникнення, загибель та рух, адже вони розшукують начала та причини майже виключно стосовно цієї усі. Ті, що роблять предметом розгляду все суще, вважають одні з сущих відчутними, а інші невідчутними, ясно роблять предметом дослідження обидва ці роди. Тому краще на них затриматися, щоб з'ясувати, що вони говорять гарно, а що не гарно тому питанню, яке нам зараз належить розглянути. Що стосується так званих піфагорійців, то вони використовують незви... незвичайніші начала та стихії, ніж природознавчі причини всього в тому, що вони піфагорійців взяли їх начал невідчутних речей, бо математичні об'єкти зі складу суші позбавлення руху, за винятком тих, про які говорять астрології. І все ж вони обговорюють, досліджують все про природу, адже вони створюють опис неба, розмірковують про те, що стосується з його частини. Іншими станами та діями застосовують до них станів до дій неба, начала та причини, як наші погоджуються з іншими природознавцями, що сущим лише є відчутне, і воно охоплюється, ним називається небом. Але ж, як ми сказали, причини та начала, про які говорять, спроможні знайти до вищої царини сущих і краще пасують до цього, ніж до розмов про природу. Світ, що в такий спосіб буде рух, якщо підметами, як вони вважають, є лише обмежене і безмежне, та парне та непарне, і про це вони нічого не говорять, або про те, як без руху та зміни можуть бути виникнення та загибель або дії тих світил, що приносяться небом. Крім того, якщо погодяться з нами, що величина є похідною від цих предметів, або якби це було доведено все одно, яким чином тіла будуть такими, що мають одні легкість, а інші важкість. Справді, з того, що вони припускають і обговорюються, вони говорять про математичні тіла не більше, ніж про відчутні, тому про вогонь або землю, або інші тіла вони не мовить геть нічого. Як гадаю, про відчутні речі вони не сказали нічого, власно, лише їм. Крім того, як слід збагнути, що стане числа і число є причиною тих речей, що існують та виникають під ними від початку, і зараз, хоча немає жодного іншого числа, крім того числа, про яке склад, складений космос, коли для них у такій частині сущих є погляд і нагоди трохи вище за нижче, несправедливість, розділення чи змішання. Причому на доказ цього вони кажуть, що кожне з цих явищ є числом і трапляється так, що в ньому місце вже є чимало з'єднаних величин через те, що можливі різні стани цих чисел відповідно до кожного місця. Коли це так, чи буде це число тим самим, те, що на небі, і тим слід осягнути як кожне з тих явищ, або ж поруч з тим числом, це вже інше. Перефразуємо укладення для піфагорійців є те, що у кожному місці є багато властивостей, наприклад, колір, довжина тощо, які по всій суті, на думку піфагорійців, всі є числовими величинами чи пропорціями. Ці властивості належать до особливостей місця, відповідно до числової величини крізь будуть інші, адже це воно є безмежно розмаїття числових величин тим самим числом, що в небі.
Адже Платон говорить, що все це інше число, втім, він також вважає, що числами є ці речі, а інші причини, але ці числа, що є причиною, він вважає умоглядними, а ті відчутними. Термін умоглядний я скрізь придаю грецький ноїтос, такий, що осягається умом. Неологізм умосяжний був би незви... незвичнішим, але точнішим, оскільки варіант умоглядний також навіє чужі Аристотелю конотації, вигадані, відірвані від реальності. У цьому контексті читачеві доведеться про них забути, поза як за часів античності суть речей осягли саме умоглядний варіант. Варіант інтелігебельний приніс би в текст чужі Аристотелю латинські конотації, досить точний російський аналог прикмети умопостигаємий. Відчутні числа – це власне множини відчутних речей, умоглядні числа – це ті первинні числа, доступні не чуттям, а лише уму, які за обговореною теорією спричиняють множини, множини відчутних речей. Розділ дев'ятий. Критика вчення Платона. Тож про піфагорійців ми наразі утримуємося від подальшого обговорення, бо ми вже достатньо їх торкалися. Ті, що вважають причиною ідеї, передусім шукаючи способу вловити причини для усіх сущих, ввели інші рівні цим сущим за числом, якби хтось, воліючи порахувати про меншу кількість сущих, вважав би, що це не може їх порахувати, а більше взяв і порахував би справді, форми є приблизно стільки ж або не менше, ніж тих речей, у пошуках причин, яких вони від цих речей дійшли до отих форм. Як видно з наступного речення, під цими іншим є Платонові форми. Я, я відомо залишаю цей прикметник без іменника, оскільки форму Платона, що є різновидом загального роду, а тому вкрай важко не називати їх прямо, сказати про них і використання якогось іншого родового позначення, наприклад, інші сутності, або ті, що довелося б ще окремо пояснювати, що в цьому контексті може і що не може означати термін сутність. В наявних перекладах, напевно, найбільше вдалим є варіанти інші речі, які обирає Рос і Сакс. Things, наприклад, і they brought in the things, слизак та железні, слизак, Дінже та железнік жечі, а також приклад інші предмети, на які пристали Кубіцький та Іткін, адже Платонові форми навряд чи можна в будь-якому притомному сенсі назвати предметами чи речами. Також невдалим обтяженим зайвим тут онтологічним конотаціям є переклад реалії, який обрали Трико та Сішер. Дюмель та Жулін обирають нейтральніший варіант сущі, але ця версія невдала тим, що про сущі та онта багато разів йдеться в інших фрагментах метафізики. Тож, якби Аристотель бажав, він цілком би міг вжити цей термін і тут, але не зробив цього. Тартенік доволі вдало використовують у цьому контексті досить нейтральний англійський Entity, найзагальніше значення якого можна було б описати формою щось, що є. Тоді they introduced in equal number of the other entities, нарешті Гошів обачно і, на мій погляд, цілком слушно уточнює, про які інші йдеться. Старейший хада ведать другий равні то брой натяг, але без спеціальної примітки. На цьому болгарському перекладі вона відсутня. Читач з найбільшим контекстом може подумати, що йдеться про інші причини, що таки буде не зовсім точним прочитанням оригіналу. Аналогічна ситуація в перекладі Первова та Розану, прагнучи насамперед отримати розшуком причини довколишніх речей, ввели у справу інші рівні за числом першим. А для одиничного сущого у цих мислителів є щось одноіменне поряд з усіями, тобто з кожним видом речей для цих мислителів Платона та його послідовників є окрема форма, яка називається так само, як і цей вид речей, і ці форми для платоників є чимось інших, ніж усі. А для всіх інших сущих є єдине з багатьох. Для інших, себто для форми, йдеться про те, що для речей є форми, які за цим поглядом є джерелом речей, а для форми єдине, яке є джерелом усіх форм. А для всіх інших сущих єдине багатьох. А для всіх речей і для всіх, і для вічних. Для усіх, вочевидь, для навколишніх речей, варто ще раз нагадати, що текст метафізики є не трактатом Аристотеля, а найімовірніше записом його промов та розмов з учнями, причому принаймні частково він є радше записом постфактум, ніж викладацьким конспектом майбутнього знання. Саме тому в тексті збігається низка зворотів, якими вгадуються відповідні жести, що супроводжують усне мовлення, як отут вказувало на довкілля, як сукупність минущих та вічних об'єктів. Крім того, з тих способів, яких ми доводимо, що форми є жодне з цих наявних, адже з одних способів ми випливає з необхідності силогізму, який би довели існування форм. Це ми, вочевидь, зумовлено тим, що Аристотель тут або виступає як представник школи Платона, або критикує її засади середини, або принаймні умовно стає на позицію платоніка, звертаючись до представників цієї школи. З інших же способів виникають форми і для тих речей, для яких, як ми вважаємо, форми немає, адже відповідно до всіх логосів і знань форми <clears throat> будуть для всього настільки про нього є знання. Візьмемо, наприклад, людські винаходи, якщо форми для цього, що можна знати, і форми існують у світі як ідеальні об'єкти, незважаючи на відчуття речей, то форма для всього винайденого людиною мали бути у світі ще до того, як людина це винайшла. Відповідно до аргументу єдино багатьох, форми мають бути і для заперечень, а з огляду на, на можливість мислити щось, коли воно вже стліле, а для тлінних речей, наприклад, для всього небілого має бути окрема форма небілості, адже про них є, є якесь уявлення. Про все мінливе та випадкове маємо, принаймні, можемо мати якісь чуттєві враження, отже, ми якось собі собі уявляємо, але все уявлене обмінно має якусь форму. Якщо ж за вченням Платона джерелом всіх форм речей є вічні та незамінні ідеальні форми, виходить, що вічні та незмінні форми мають бути і для всього мінливого та випадкового. Крім того, точніше, логоси міркування утворюють ідеї, що для відносного, про яке ми говоримо, то для нього немає самостійного роду, а деякі ще говорять про третю людину. Наприклад, в співвідношенні А більше Б форми мали б бути не лише для А і Б, а й для більше, хоча більше не становить якогось окремого роду сущі. Порівняння Парменід є, де персонаж Платона запевняє, що ці ідеї співвідносяться лише між собою, а те, відповідно до ідей, що перебуває у нас, так само співвідноситься не лише з собою. Це міркування цікаво тим, що персонажем Платона зовсім не спадає на думку про наявність власне ідеї співвідношення. Порівняє також категорія розділ сім. Як припускають коментатори, імовірно тут йдеться про логіку міркування, яку говорить Платон у Парменіді. На прикладі людини йдеться про таке міркування, що людина є і форма людини, і то порівняння між собою мусять виявити спільне між тими, і що це спільне виявляється вже третім поряд із цією людиною та формою людини, втім за змістом це третє також може бути людиною, не менше, ніж ця людина, і вихідна для цього міркування форма людини. Загалом же логоси про форми відкидають ті істини, які для них не обговорює форми, є бажанням та існуванням ідей, адже з цих аргументів випливає, що перше є не двійка, а число, і відносно є раніше, і те, що саме по собі, так само всі інші суперечні висновки, які з'являються, коли деякі, що пішли за таким поглядами про ідеї, дійшли супротивним началам їхнього ж вчення. Переважна більшість перекладачів дописує та уточнює просто в текст перекладу в оригіналі, йдеться просто про начало, без жодних додаткових уточнень. Але Сакс перекладає їхні логічні висновки, протистоїть первісним джерелам речей, хоча примітці до цього місця пояснює, що йдеться все ж таки про начало, як описує вчення Платона. Суть закиду Арістотеля в тому, що сам Платон робить первісними джерелами речей одну, одне та двійку, але з перелічених Аристотелем аргументів випливає, що одне та двійка самі є похідними або від числа, як якого, а від співвідношення. Один співвідноситься з двійкою.